Так, я ще трохи посиджу. Я ще й підпишуся. Не погрожуйте. Ще й підпишуся, то ж треба. У мене ще й підкаст вийшов новенький про різдвяні історії. Як буде погано спатися, можете в якості казочки собі ставити. Там про українське Різдво, як його святкували, чому там переносили ці дати, що таке юліанський, григоріанський календар. І реально подано в якості казочки. Тож можна під нього засинати. Заходите там у підкасти, і там все є. <laughs> Уже добре. Добре. То я минулого року придбала книжку в Сільпо. Ні, позаминулого. Інсторики. І так вона мені сподобалась, але вона нині не продається вже. Вона продавалася десь січень 22-го, ні, 23-го. Січні 23-го продавалася. І там трохи історичних постатей було, я не знаю, за яким принципом їх обирали. І їх представлено так, ніби вони ведуть свій інстаграм. І там і кумедно, і цікаво, і дуже так зрозуміло, так, щоб діткам було зрозуміло. Мені так сподобалось, я записала підкаст. От. І спочатку всю книгу перешукала, щоб не було там авторських прав, що не можна того робити. Там жодних нагадувань, що Права там-то і там-то, що не можна це все озвучувати, ніяк, жодних таких нагадувань. Тож я насмілилася. Якщо скажуть видалити, то видалю, нічого не зробиш. От. А в тому році, в грудні 23-го, да, придбала ще і різдвоники. Так само Сільпо в тій самій такій легкій дитячо-гумористичній манері подали українські традиції різдвяні. Я б таке і не вигадала в житті. І оце у якості адвент-календаря по одній статті кожного дня буде з'являтися тут на каналі. А потім можна буде послухати усю книжечку. Так само жодних повідомлень про авторські права. Якщо скажуть видалити, то видалю, нічого не зробиш. Але нині, поки не видалено, сьогоднішня, да? Ні, за середу вже не сьогоднішня, а за вівторок, за третє число, да, за вівторок. Там було стаття про Святого Миколая, який у нас буде святкуватися 6 грудня, але щоб можна було заздалегідь приготуватися, то там є така оповідка. Хто такий Святий Миколай, де він народився, що про нього відомо, як він став єпископом. Дуже цікаво і мило. Та й таке. <laughs> Розрекламувала так.